П'ятий урок. Як не втратити своє зцілення, як зробити так, щоб демони не поверталися, як втримати своє звільнення. Це буде слово і для екзорцистів, і для тих, хто вже звільнився, тому що багато дзвінків в мене було і говорять, все було прекрасно, я протримався тиждень. Другий каже, я 2 тижні протримався, а інший каже, я день протримався. <laughs> От, тобто в кожного по-різному, і я зараз поясню, чому так відбувається і чому втрачаєте. Я буду пояснювати своїх випадків, тому що в мене те саме так точно працює, як і у вас. Тобто те, що ви отримали звільнення, і ви одночасно отримали сповнення Духом Святим, тому що всі з вас говорять, що радість, неймовірна радість, неймовірна любов Божа, бажання молитися, молитися на мовах, бажання читати Святе Письмо, бажання слухати прославу, неважливо, чи це одна і та сама композиція, ви можете її там в цілий день зациклити і слухати. Це є сповнення Духом Святим. Також деякі з вас отримали дари, говоріння інших мов, пророцтва. Тобто, коли ви звільнялися, ви одночасно отримували хрещення Духом Святим, але потім це все розсіюється. І дуже просто, дуже просто дзвонить, коли вчора чи післявчора сестричка, яка була в нас в гостях, і вона сповнилась духа, вона в нас от прямо там вдома, вона раділа, вона славила Господа, щаслива поїхала. І буквально вже на другий день телефонує, каже, щось не то, знов все повертається, і хвороба повертається, і загострення, ще гірше стає, ніж було. Ну, звичайно, що сатана, коли його викривають, він починає тиснути тоді з великою силою, і щоб в людині було таке враження, що краще би я взагалі не ходила до того екзорциста. Тобто це все брехня сатани, яку ви змушені самі будете викривати. Ну і от вона дзвонить, сестричка дзвонить зі Львова і каже, що робити, як. Кажу, ну я за тебе помолюся, але тобі треба, ну, побачити ці двері, які ти відкрила, де ти впустила цих духів знов. Вона каже, ні, нічого, ніби такого не робила. І біля мене була Наталочка, кажу, ну давай помолимося. Бо сестричка привезла львівський шоколад.
домашній, чи як там у них називається. І нам сподобалося, і у нас особливе ставлення до таких. І Наталочка помолилась, каже, бачу конфлікт і бачу матерію в горошок. І я говорю, кажу, сестричка, що це означає? Та ні, ніби конфлікту не було, що це за матерія? І буквально там вона згадує, каже, а, так, було з мамою, мама хотіла, щоб я помила посуд, я не помила, а моя мама швея. Я кажу, ну то що, я тобі це все маю, я маю отримувати від Бога, через Наталочку, через мене і до тебе, щоб ти аж зрозуміла, де ти втратила оце помазання Духа Святого. І вона оцього зріклася, покаялася, і ми знову помолилися, і знову мир наступив. Але ще перед тим дуже цікаво, вона говорить, а я пішла до храму, пішла до Євхаристії, трошки стало легше, потім все рівно, все повернулося. І дивіться, що я зауважив, особливо католики, які телефонують, православні, католики, харизмати, що в них остання, якби така інстанція – це Євхаристія. Вони думають, що вони підуть, приймуть тіло і кров, і вже автоматично нічого не треба робити, просто там посповідатися. Але це все може бути просто релігія, форма. Нічого живого в тому не може бути. Бог за вас вашу роботу не зробить. Не потрібно шукати якусь таку паличку, виручалочку, яка за вас все зробить, а ви самі не хочете. І їй стало ще гірше. Чому? І я кажу, тому що апостол Павло сказав, каже, якщо з вас хто недостойно приймає тіло і кров, то через те багато з вас хворі і багато навіть хто помер. Тобто це є серйозні речі, це є духовні речі і духовні правила в духовному світі, їх потрібно дотримуватися. Не думайте, що ви собі підете на сповідь, причастя і все прямо обновиться. Нічого не обновиться, якщо ви не почнете працювати над самі собою, якщо ви не будете, як говорить Ісус, пильними. Будьте пильні, бодрствуйте і моліться. Тобто ви повинні бути, от я вже говорив ці речі, так, ніби ви екзорцист. Ви повинні жити так, як Назарей. Ви повинні пильнувати. Оці люди, які отримали звільнення, особливо, ви маєте пильнувати, тому що на вас йде охота. Охота, сам сатана відкрив охоту. Для інших це, ну, вони можуть собі допускати якісь грішки, там, маленькі, великі, вони будуть все рівно відчувати спокій, мир, а вас зразу нечисті духи шукають, тільки шукають, щоб повернутися. І є випадки, що вони ще приводять сім зліших.
Тому вам потрібно покаятися за цю Євхаристію, що ви зробили з Євхаристії, зробили ідолопоклонство. Тобто ви свою надію покладаєте на якісь магічні якості Євхаристії. Якщо ви ще вірите, що дійсно вино і хліб перетворюються на справжнє тіло і кров, то, на жаль, я вас розчарую. Це все придумала людина. Якби перетворювалося на кров, був би запах і смак крові. Нічого там не перетворюється. Тобто це є таке зомбування, щоб закликати маси до храму, щоб були прибутки. От, щоб сказати, що от тільки у нас ви отримуєте, оце ви тільки у нас, прощення тільки у нас ви отримуєте. Нічого, як написано, що сили Божої немає, тільки є вигляд набожності. Тобто вигляд набожності ніякої сили воно не приносить. Хоча так, звичайно, сповідь, покаяння, воно робить свою роботу на перших порах. І причастя робить свою роботу, якщо це правильно, якщо ви зробили це правильно. І тому деякі так з вас говорять, що це мені допомогло, це допомагає. Но якщо ви пам'ятаєте про мідного змія, коли Мойсей зробив мідного змія як символ Ісуса Христа, люди зцілялися, а через декілька днів, скажімо так, пройшли роки, і вони зробили з цього змія, вони поставили його там в храмі, по-моєму, і назвали його Ніхуштан. І це, що вчора вам приносило зцілення, сьогодні може приносити прокляття. Тобто те саме причастя, яке вас зціляло, воно може вас через деякий час вбивати, приносити прокляття, які ті, що говорить Павло, що через це з вас багато хворіють і деякі померли. Тобто, уявіть собі, ну, тобто святе причастя і такий ефект. Ну, це є святе Писання. Тобто, можете сперечатися з святим Писанням і з Богом. Далі. Є рівень, є вищий рівень, деякі телефонують, їм знову повертається, так, той негатив, які негативні думки, тобто, ну, лукавий приходить, повертається, і вони питають, що зробити. Але я бачу, що в них рівень вже вищий, духовний рівень. І я говорю, що потрібно прийняти заповіт з Богом, потрібно прийняти водне хрещення. Так, саме так. Потрібно себе повністю посвятити. Тому що ви топчетесь на місці і лукавий, у вас немає росту, у вас немає служіння, ви вже маєте іншим служити. І лукавий знаходить оці двері, і входить назад, так, там, де він був. І у вас знову ці депресії, знову ці проблеми, ви не розумієте, ви ж ходите на школу Марії, Самарянку, які там ще школи. Ну, тобто їх поназивали, попридумували, але написано про таких, що вони все життя вчаться і не досягають пізнання істини. Дивіться, щоб це було не про вас. Ви маєте прийняти заповіт, хреститися. Ми читаємо Марка, Євангелія Марка, 16 глава, навіть 15. «І сказав їм, коли підете по всьому світу, сповістіть Євангеліє всьому творінню. Хто вірує, буде хрещений і спасений буде, а хто не вірує, буде осуджений. Тих же, хто вірує, супроводитимуть такі знамення. В ім'я моє виганятимуть бісів, говоритимуть новими мовами, братимуть змій, і коли щось смертоносне вип'ють, не пошкодить їм. На хворих покладуть руки, і вони будуть здорові». Тобто ви вже мали би прийняти водне хрещення і мали би вже йти і проповідати Євангеліє, і вас мали би вже супроводжувати знамення. І тут у нас є в оригіналі є сноска, що таке хрещення. Це не є хрещення руками, там, накладення хресного знамена. Хрещення. Баптізо. Приймати хрещення шляхом занурення в воду, бути хрещеним, хрестити. От яке хрещення, те, яке вам давали в дитинстві, але ви це несвідомо робили, за вас це робили, але вас ніхто не затягне в рай чиїмись зусиллями, чиїмись рішеннями ви не спасетеся, ви самі маєте зректися себе. Якраз хрещення – це коли твоє старе тіло, твоя стара природа, вона вмирає, і це є символізує якраз оце повне занурення в воду, повне омиття і народження нової людини. От таким чином. Йдемо далі. Лукавий дуже хитрий, тому його називає його ім'я Лукавий. Також його ім'я диявол, і диявол, воно в перекладі, один з перекладів, це той, хто кидає думку. Тобто все починається, ваше осквернення починається з однієї думки. Коли ви отримали звільнення і наступний день, другий, третій, в нього є час, він не спить, він кидає думку, кидає, а чи правду сказав Бог, чи правду говорить Писання, він кидає думку якусь, бачиш, тебе от не люблять, чи це люба думка, негативна думка, або пам'ятаєш, як тебе образили.
От, я буду пояснювати більше на своєму прикладі. Недавно я їду по селі і бачу одну хатину. Так? Там живе людина, яка мене образила. Я подивився на ту хатину і навіть не зауважив, як мені в серце диявол кинув думку. А пам'ятаєш, вона тебе образила. І все, такий неприємний спогад. Їду я далі, зупинився, відкриваю там тюбик з клеєм, і там є отака голка, і я цією голкою хочу проколоти клей і запихаю собі в палець. І знову, що таке? Ще я навіть промовив таке: Боже, за що? І ще не розумію, що в мене вже в серці закрадається, вже диявол робить свою роботу. І все, їду далі. Проходить ще 10 хвилин, я чую все, якийсь такий смуток підходить, якийсь, ну, як депресія. Я думаю, та, напевно, просто сонце, жара, виснажений, знаєте, лукавий, він все дуже хитро це все підробляє. Щоб ти думав, що це виснаження, це сонливість там. Але я думаю, ні, виспався. І уявляєте, як коли людина хоче догодити Богу, що відбувається. І я бачу, їде саме та людина в місті, де тисячі людей на автомобілі, я зустрічаю його, просто бачу через лобове скло саме з тієї хатини. Так? І я все зрозумів, що я пустив оцю думку, я покаявся, відрікся, почав молитися, молитися, почав, поки Дух Святий не зійде. Зрозуміли, так, як відновляти те, що ви втратили? Молитися, каятися, шукати Господа. Зразу прямо там за рулем. І, як знаєте, як холодний душ, хопа, і все пройшло. І зразу радість повертається, натхнення, робити, працювати. От, оці брехні сатани ви маєте самі розпізнавати. Як він приходить, через які речі ви маєте це все удаляти з свого життя. От. Вчора дзвонила буквально жінка, отримувала звільнення. Перший раз вона подзвонила, вона просто прийняла Христа, їй стало добре, щаслива, буквально там пару днів протрималась. І вона каже, я просто згадала, що в чоловіка була коханка, і мені так стало боляче, і це все повернулося. І я вже глибша молитва, вже була молитва екзорцизму, і вона от почала з нею це все виходити. До речі, от вона жила, і все було ніби, ну, нормально, нічого її там не тривожило. Ну, звичайно, були ці стани депресивні. Про що я говорю? Там болі, наприклад, головні не тривожило. Вчора я за неї молюся, і її починає тиснути голова, просто так тиснути. Тобто, <laughs> ніби виходить, що я маю їй в чомусь допомогти, я починаю молитву, а їй стає гірше і гірше. Я бачу, вона міняється на обличчі, тримається за голову, страшні болі. Це просто означає, що оцей нечистий, він починає шукати, він починає метатися, так, він дає оці болі, він починає шукатися, метатися на вихід І коли я наказую, ну, це, до речі, я наказував йому, і ми шукали якісь, шукаємо причини, так, гріхи, через що він війшов. І Наталочка каже, це щось старе, що ви робили дуже давно. І тобто вона вже оце показує, каже, я не знаю, що, ніяких гріхів, ну, я вже не знаю, що згадувати. І вона згадує, що вони в дитинстві викликали духів, там, викликали чи диявола, якась там пікова дама. Не знаю, що це за гра в дитинстві, може, з вас хтось знає і впізнає себе в цій розповіді. І вона всього зрікається, кається і видихає, в глибокий видих робить, і все. І головна біль пропадає, тобто з неї вийшов. І я кажу, ну ви налякались, напевно, ну, що почалася біль. Вона каже, ні, бо я вже була готова. Я бачила, що у вас там відбувається, ну, на сеансах екзорцизму, і каже, я вже була підготовлена, і слава Богу, що так легко. І далі. Ми говорили про конфлікти, так, як сатана вивів оцю сестричку зі Львова через конфлікт. В мир відійшов. Далі, про що розказують ті, що звільнилися? Вони кажуть, ну, ми простили там от, своїх батьків, тих чи сих, або людей, які вже давно не телефонували, забули про них, але, ну, під час от сеансу екзорцизму вони прощали цих людей. І ці люди не телефонували. І тут, коли вже прийшов мир, спокій, звільнення, починають телефонувати ті люди, які їм зробили оце зло. І що? Асоціації, спогади, емоції приходять і починається знову. Ці демони починають входити знову в тих людей. І ще яка є хитрість сатани. Я недавно сам бачив на свої очі. От, є люди, близькі люди, так, які я простив, і моя дружина простила, які робили нам дуже велике зло. У нас були там 30 судів, це десь 150 засідань приблизно там. І ми їх простили, все, і дружина простила, і Дух Святий каже, поїдь, відвідай цих людей. І в мене все нормально, спокій. Ну, звичайно, неприємно, коли тобі зробили, але, ну, коли ти звільнений, ти готовий бачити цих людей, все нормально. І дружина також думала, що все нормально, вона простила. І коли ми звертаємо в це село, я бачу все, сльози в неї на очах. Тобто, це означає, що є ще глибоке, глибоко, десь на підсвідомості ще щось тримає. І вона десь проплакала, не знаю, скільки часу, я вийшов з машини, вона залишила, вона це все виплакала. Вона почула Духа Святого, який її заспокоював. І нарешті, ну, вона по-справжньому простила. І вона може тепер бачити їх в обличчя. Тобто ви можете думати, що ви простили, але коли побачите цих людей, все повернеться.
От, дуже воно глибоко, і тільки Дух Святий може це показати і відкрити. Повне прощення має бути, зрозуміле, так? Коли ви бачите цю людину, і вам або її шкода, або ви хочете її обняти, тобто, ну, вже принаймні вам не боляче, рани оці вже не кровоточать. От, тому і говорить Ісус, що каже, якщо ви хочете принести жертву, так, перед Богом, то спочатку лишіть свою жертву біля жертівника, підіть до тієї людини, примиріться. Тобто, що тут, які тут принципи? Що ви ту людину побачите на очі і подивіться, чи ви вже реально простили, звільнилися, от, чи готові ви її бачити. Отут є отакий принцип. Останнім часом почали телефонувати відьми, відьмаки, які займалися цим окультизмом, люди, які посвятили своє життя сатані, були заповіти. От чому я говорю про заповіт з Господом, тому що з цими людьми, які склали заповіт за дияволом, в них звільнення дуже важко відбувається. Тобто там є особлива присутність сатани. І це духовний світ, такі самі правила, точніше, не такі самі, в Бога такі правила про заповіт з ним, що буде особливий захист Божий, особливе Боже проникнення в вас, що Господь особливо буде цей храм Духа Святого ваш оберігати. Тому і це написано, що це є заповіт. Це все, це як заповіт чоловіка з жінкою на все життя, і не маєш права назад. От, тому в духовному світі заповіт дуже важливий. І ваш заповіт з Господом це є буде вже точка неповернення. І там є особливі благословіння вас чекають. Особлива присутність Духа Святого. І тому от оці відьмаки, які вступили в заповіт, з ними важко. Спочатку я розтягую це, поки вони навчаться смирінню. От, бо вони дзвонять без попередження, давайте, спасайте мене. Я їм говорю, ви мені що, гроші заплатили, я вам щось винен. От, і я вже зараз цей урок закінчимо, я буду розказувати, як з ними працювати, з цими людьми надалі для екзорцистів, складними випадками. Амінь.